Привіт! Зараз постараюсь показати, як накладати там деякі ефекти на фрази при монтуванні у Sony Vegas. Отож, почнемо. Припустимо, вам потрібен ефект телефону поставити. Типу, коли герої розмовляють по телефону.
Так само довго, як мої.
Щас приблизно ось тут у нас було.
Скоро отримаєш. Де приземли?
Ось воно.
Де мої грьобані гроші?
Скоро отримаєш. Де приземлився?
У пеклі. Взагалі можеш уявити, що тут мене оточує? Триклятий боулінг.
Коротше, ось так. Як, як цього досягти? Припустимо, мені потрібно буде ось цю фразу
Теж питання, шерифе Худ.
зробити, ніби вона з телефону. Для цього. Ах, так, йому, так як ми недавно полетів Windows, я все міняв, тож буду вам показувати все прямо з нуля, як це все робиться. Отож, почнемо. Заходимо у Vegas, є Options, у Options заходимо на Preference, налаштування. І тут є у нас вкладочка Аудіо. Натискаємо на неї. У нас, і ось тут у нас буде цей рядок. Тобто Audio Editor за замовчуванням. Нажимаємо Browse. І у вас в папочці на диску C має бути Program Files. Якщо у вас Windows сім, то у вас там ще може бути Program Files ікс вісімдесят шість. Ви пошукайте в обох, якщо в одній нема, заходьте в іншу, шукайте в ній. Відкривайте, ось тут у вас буде папочка Adobe. Стоп, якщо у вас вже встановлений Adobe Audition третьої версії. Ви собі встановили, у вас з'являється папочка Adobe, відкриваєте, відкриваєте цю папочку, і ось тут у нас є ексешник, файлик Audition. Натискаєте Open, воно прописує нам е, шлях до файлу, натискаємо Застосувати, ОК. Тепер, коли на будь-яку фразу нам потрібно накласти будь-який ефект, просто натискаємо на дану фразу, виділяємо її з-поміж інших кнопочкою S. Припустимо, у мене ось це.
Я можу поставити вам теж питання, шерифе Худ.
Натискаємо тепер комбінацію клавіш контрол E. Чекаємо. У нас відкривається Adobe Audition третьої версії. Я рекомендую саме третьої версії, не сі ес п'ять п'ять і будь-якої іншої новішої. Саме третій, він найбільш оптимально підходить для цих цілей. Отож, воно, як бачите, воно у нас прописує. Ага, в чому фішка? Якщо ви відкриваєте через Adobe Audition, то воно відкриє вам весь аудіофайл, і вам доведеться шукати саме ті, той момент, який вам потрібно було накладати ефект.
Подбай.
Зв'язано це з тим, що це у нас Sony у нас від Sony Vegas у нас від компанії Sony, а Adobe Audition, відповідно, від компанії Adobe. Вони трошки не узгодили між собою дані питання, отож, тобто, припустимо, вам доведеться вручну шукати дану фразу, де вона знаходиться. Припустимо, мені потрібна ось ця. Навіть, навіть
Можливо, я говорю тут узагальнено, шерифе.
фігово.
Шерифе, я б не став вас.
Ось так. Припустимо, виділяємо дану фразу, і щоб накласти, припустимо, нам потрібен телефон, радіо, або ще, ну, заходимо в вкладочку Effects.
Тут у нас буде фільтри та еквалайзери. Ось і вкладочка відкривається Parametric Equalizer. Відкриваємо, у нас в пресетах, тобто готові налаштування, натискаємо, і останнім пунктом у нас прописаний Old Time Radio. І ось можна прослухати.
Шерифе, я б не став вас турбувати, якби не вважав, що у вас...
Це у нас трошки не підходить, не, с... не смахує на телефон, просто трошки відрегулювати даними піками трошки. Потицяти туди-сюди і от так вручну
Шерифе, я б не став вас турбувати.
виділяти. Тобто, але для телефону і в радіо, відповідно, я використовую Sony Vegas, зараз це покажу. А для цього, то, припустимо, у вас... Ах, трясся. Вам потрібно інший ефект накласти, робота або там чого-небудь іще. Ах ти ж зараза. Так от, якщо потрібен вам інший ефект, якого дідька? Ну, це ще одна прелість від компанії Adobe. Точніше, не ліцензованої версії Adobe Audition, воно тупо ось такий вибіркон може видати. Закриваємо. Закриваємо через диспетчер, оскільки воно ж це ж. Отож, закрили і заново відкриємо все це діло, комбінацію контрол-Е.
Теж питання.
Якого дідька? Відкривається дана фраза. Вибираємо потрібно. Ах ти ж, йолки-палки.
Я вп...
Вибрали, і вам потрібно зробити грубший голос або щось типу цього. У нас тут є. У нас тут є, я забув, де це? О, точно, Modulation. Тут є вкладочка Flanger. І от тут також є готові пресети, можете собі підібрати потрібен, там потрібно, не знаю, у вас там, от Роботонік у нас є, слухаємо.
Я впевнений на даний...
Якось він не дуже, і от тут ви можете собі спокійно регулювати, тобто і отримати найрізноманітніші види даних ефектів.
Я впевнений, на даний момент ви вже в курсі, що є люди в Банші і наш молодий мер серед них, які від мене позбутися.
Ну, тобто ось самі бачите.
Я впевнений, на даний момент.
Тут трошки терпіння, це все вибрати собі оптимальний варіант, який вам підходить, і у вас можна будь-який ефект отримати, там, починаючи від робота, закінчуючи там якимось пискльою, не знаю. Або можете дійсно пошукати серед
Я впевнений на даний момент ви вже...
даних готових варіантів.
Я впевнений.
Але ліпше самому тут трошки потицяти. Отож, гаразд, із цим ми розібрались. Тепер я покажу, як накласти, як накласти той ефект телефону, радіо, рації. Ця сама фраза, але тепер також заходимо в Options, Preference, Audio. І тут в цій самій строці нажимаємо знову Browse. Виходимо і в та, диск C, Program Files у нас, але в папочці не Adobe, а в Sony заходимо. Ось, у нас вже є встановлений SoundForge. Думаю, у вас він теж має бути.
Відкриваємо папочку SoundForge, і також тут є екзешник Forge сто, тобто версія десять нуль. Натискаємо застосування. Окей. Тепер при натисканні комбінації клавіш контрол E нам буде відкриватись Sony SoundForge, а не Adobe Audition. Зараз момент. Ну, це прелість мого надшвидкого компа. Ось воно. А от бачите, тут, тобто фраза у нас відкривилася саме потрібна, вона виділилась, яка нам потрібна саме в Sony Vegas. Ми її вибрали там, вона у нас вибрана тут. Тобто нам не треба шукати, ходити, бродити, переходити по всім цим фразам іншим, які у нас є. Тут навіть оці от є, які, ну, гаразд. Ось, вибрана нами фраза. Нам потрібно наставити ефект телефону, допустимо. У нас, дідько, вона російська, фіг з ним. Російською я зазвичай користуюся англійською, але... Тобто ось заходимо тут вже не в ефекти, а в обработка. Це у вас має бути процесінг, якщо я не помиляюсь. І в процесінгу у нас є от еквалайзер. Вибираємо еквалайзер параметричний. І ось тут у нас також в готових пресетах має бути ефект телефонної лінії. Там у вас англійський line, ну щось теж з лайном. Тобто слухаємо у нас предпосмотр.
Я можу поставити вам теж питання, шерифе Худ.
Як бачите, у нас тут навіть налаштування більш схожі до оригінальних, тобто розмови по телефону. Але також, якщо вам не подобається, трошки не підходить або що.
Я можу поставити вам теж питання.
Цей самий ефект можна накласти на телевізор, коли там розмова телевізор, тільки буквально чуть-чуть тут.
Я можу поставити вам теж питання, шерифе.
Тобто, бачите, гуляєте трошки цими ползунками у нас, але тобто, на невеликій відстані просто.
Я можу поставити вам теж питання, шерифе Худ.
Тобто, як бачите, у нас отримаємо чудовий ефект телефону, телевізора, рації, радіо і будь-якої іншої фігні, з якої може лунати такий звук.
Я можу поставити вам теж питання, шерифе Худ.
Тільки трішечки ось відрегулювати, щоб вони не були всі однаковими. Наче все. Тобто натискаємо, а, і я забув основне, коли натискаєте ОК, обов'язково натискаєте файл, зберегти, не зберегти як або save as, а просто save, зберегти. Чекайте, поки воно все зберігається, натискаєте Vegas, натискаєте на ту доріжку, і у вас тут внизу от буде проходити, тобто лінія, процес progress bar, воно вам буде просто від нуля відсотків до ста. Це воно заново вам буде відкривати оцю доріжку, яку, на яку ви накладали ефекти. Тобто доріжка перезберігається, і вона вже відкривається з готовими ефектами прямо тут у Вегасі.
Так, такий самий процес ви проходите і в Audition теж. Наставили ефект, файл, дідько, щоб тебе побрав. Файл, save там і все буквально. На цьому все. А, ну і раз я вже тут, покажу, хоча б постараюсь показати, як, бо я вже сам забув, а воно в мене було просто налаштоване. Отже, відкриваємо знову Audition. А, то, то... Гаразд. Знову прописуємо, ну тобто тут трошки оце, що треба прописувати між цими, між Forge і Audition, коли вам потрібні різні ефекти. А якщо добре погратись, ви можете отримати як з Audition, так і з Forge однакові ефекти. Гаразд, прописуємо знову. Застосування. Окей. Комбінація контрол E. І що я хотів показати? Ось, тобто компресор. Припустимо, у вас якийсь чистий необроблений запис, не знаю що до чого. Гаразд, цей менший скинемо, подивимося, що буде. Бачите, ось у нас от тут скачки, можна сказати, звуку, вони дуже високі, і це буде відчувати, знаєш, при перегляді фільму.
Привіт, це Дева. Залиште повідомлення.
Тобто тут все добре, і ось.
Або не залишайте. З дороги! З дороги!
Воно на високих частотах нам буде просто, ну, зловживає цим, це недобре. Отож, після того, як ви почистите файлик від шумів, вибр-, вибравши ось приблизно так. Слухаємо, чи нема тут голосу. Обов'язково слухайте, бо воно може захопити голос, і це взагалі чистка вийде через одне місце. Отож, ми захопили профіль. Закриваємо, виділяємо весь файлик, комбінацію контрол А. Знову Noise Reduction. І ось тут я рекомендую ставити, ніколи не ставити на сто, бо воно там буде вже вам видавати артефакти різноманітні, різні там небажані звуки. Ну, навіть менше, от десь вісімдесят сімдесят, але я ставлю дев'яносто три, оскільки у нас апаратура якось вибрики свої має, отож дев'яносто три це мій рівень. Натискаємо ОК. Чекаємо обробки цього запису. Все, запис якби чистий від шумів, але тут можете нам, тобто
Це... Це Е.
різноманітні там кліки можуть зберігатися або від мишки, або будь-які інші там стуки, шорохи.
Тися.
Це можна прибрати вручну або п-, прямо під час процесу монтажу вирізати просто дані участки. Але тут їх набагато краще видно, тобто ось.
Ду. Ду.
Момент.
Чути, що це якийсь зайвий шум. Гаразд. Отож, як прибрати ось ці у нас високі скачки? Для цього у нас є таке, як компресор. Зараз ми його знайдемо. Виділяємо весь запис, заходимо в ефекти. І ефекти має бути от перше, амплітуда і компресія. Вибираємо тут Dynamic Processing. Dynamic. Ну, динамічний процесінг. Ось так. Ось тут у нас також є готові пресети, але я ними, чесно, не користуюсь. Навіть VoiceOver у нас є, це те, що нам треба, але тут воно взагалі видно так, як треба. Слухаємо.
Доброго вечора, шерифе Худ.
Ехо і взагалі не добре. Ось з цією кривою також трошки погратись. Момент, десь от так. Тут понаставляти ще одну. Тобто всі ці дані, воно означає дещо тільки, от що я вже не пам'ятаю. Знаю, що одне урізає ці шуми, які нижчі, які нам не потрібні, можемо їх просто урізати і зробити, тобто, меншими від... І ці всі самі високі частоти так само. Тобто, одна тут урізаємо шуми з цього знизу. Менше там сімдесяти децибелів ми не беремо. І більше там десяти або там мінус десяти також не беремо. Тут я переборщив, ну десь воно має бути більше до прямої схоже. Слухаємо, що у нас.
Доброго вечора, шерифе Худ.
Ну це більш-менш нормально. Натискаємо ОК. І знову Adobe Audition. Мої вітання розробникам, щоб вам поце повилізало. Цьом вам. Ну, дідько.
Доброго вечора, шерифе.
Що ж ти не... Момент. Отож, я знову тут. Не факт, що це розробники, можливо, це просто мої криві рученьки. Отож, давайте продовжимо. Dynamic Processing. Після того, як ви трішки пограєтеся з цією кривою, до речі, можете глянути в Гуглі, там погуглити, що, що до чого, тобто, що вирізає, що нам високі частоти, що нам шуми вирізає. Тобто це дуже корисна річ, якщо нею знати, як користуватись. Десь ось так виріжемо високі частоти. Гаразд, ми вибрали, натискаємо ОК. Ось зараз все нормально, у нас іде обробка даних. Як бачите, високі частоти зникли, тобто ось немає, все у нас більш рівномірно стало і взагалі все круто, майже.
Доброго вечора, шериф.
Тепер після цього можна накласти навіть еквалайзер, щоб нам не було настільки аж рівномірно, типу, просто не чітко. Для цього у нас чекає. Так, параметричний еквалайзер. Тут також є пресети. Дідько, по-моєму, я не туди зайшов, і нам не потрібен параметричний, нам потрібен графічний. Так, нам потрібен графічний еквалайзер, ось тут є. В готових пресетах є вокал. Vocal Magic. У нас десь тут був voice, якщо не помиляюсь.
Ну, гаразд, накладемо просто Vocal Magic. Воно не, не, незначно змінює, але все одно різниця буде відчутна.
Доброго
Накладаємо цей еквалайзер. Та пішли ви, ні, все. Вибачте, але. А, дідько. Ех. Ну, загалом на цьому, думаю, все. Тільки ще після еквалайзера можете накласти Stereo Expander і Pitch Corrector. Stereo Expander — це нам буде воно просто, як, тобто як на правий, так на лівий канал буде вирівнювати, щоб у нас не був звук з одної колонки більше, ніж з іншої, або навпаки. А з Pitch Corrector воно нам буде. Ну, Pitch Corrector — це вже більше для музикантів, можете його не застосовувати взагалі, він різниці як такої не дасть. Отож, дякую за увагу, на цьому все.